Наступив ще один ранок. На моє велике здивування, вночі було дуже спокійно. Тривога не вила, навіть виспалися. Ой, заява це Трампа, звісно, вгадай мелодію, знаєте, ото. Що він каже, що він там. Де ті санкції обіщені, скільки ще буде тягнути, не знаю. Ой, коротше, вже хочеться, щоб ця війна закінчилась. Але ж, бачите, розговори різні йдуть. І розказують про гарантії безпеки, зустрічаються, і розказують, що чоловіків там будуть випускати, але не зразу. Ой, хоча я не знаю, у нас Конституція України, як це вони мають е, відмінити воєнний військовий стан, да? А при тому, ну, не відпускати людей. Ну таке, щось непонятне. Щось, мабуть, якийсь закон напишуть очередний. Понаписують, поки війна, а нам потім з цим всім жити, з цими законами. Це кошмар. Так що таке, добре, побігла. Сьогодні кататися не буду, біжу додому, бо в мене вже і стірка, блін, набралася. І так вже надоїли ті катушки. Так що треба наводити трохи порядок. А то кататися хорошо, коли вдома постірано, їсти є сюди-сюди. Накатались, тепер треба щось поработати. Гарний день сьогодні, не жарко, не холодно. Капець з цією тривогою. Я тут купальник міряю, той, що купила в прошлому році. Дивлюся, великуватий вже. Але так не видно. Треба в зеркалі показати. Зараз попробую. Це з балістика пишу. І пишуть, що не на Київ. Ось, бачите, який купальник? Получається, він тут як юпочка йде, а отдельно йдуть плавочки. І оце все неподобство, воно ховається, його не видно. Зараз в неї там. У мене зеркала другого нема. Зараз в неї там інший появився на продажу купальник чорного кольору. То не знаю. Мабуть, що, ну, зайду, поміряю, бо це вже великий. І якщо що, куплю. Такі справи. Обіцяла ж показати купальник, показала. Просто в мене таке зеркало дурацьке. Я, коли ми його заказували, не подумала, що треба було рисунки десь зверху намалювати, а знизу, щоб було чисте зеркало, щоб себе бачити. У мене, виходить, знизу малюнки. Ну і все, дивись, як хочеш, називається. Так що таке, добре, зараз зніму купальник, буду одягатися. Зараз хочу збігати в Ашан, а, купити собі знову м'ясо. Вчора брала в Сільпо, ну блін, одні жили вообще, вони його не обрізали, такий кошмар вообще.
Зараз побіжу в Ашан, мені там нравиться, вони гарненько так ріжуть кусочками там. Куплю собі чи телятину, чи говядину, що буде. Да треба мішка скоро забирати. Ще треба гвозді знайти. Завтра в садики собираємося маманьки е, з вихователем. Ну, будемо, коротше, якісь картинки заколачувати, чи полочки, я не поняв. Що... Коротше, гвозді будемо заколачувати в стіни. Не знаю, молоток, наверное, у них є, з дому брати не буду, а гвозді треба маленькі, в мене є, чоловік сказав. Так що зараз теж треба приготувати, щоб я завтра не забула. Але це буде завтра вечором, але ж все одно, поки помниш, лучше положити там, де ти будеш бачити його. Так, погнали переодіватися. У мене одна там вихователька є, їх дві сестрички-близнючки, коротше, везу їй такий подаруночок. Мене кума в Брокарді робить, вона мені всякі крема, цю помаду, олівці приносить. Ну, я таким не пользуюсь, мені не подобається. То зараз їй зроблю сюрприз, дам їй цю коробочку, хай дома дивиться. Я думаю, вона молода, активна, плюс сестра, і їм понравиться. Завтра скажуть мені результат. Угу. Ну, все, занесла, віддала. Вона так зраділа. Ну, вона молоденька, що молодіж любить такі всякі штучки. Я їй сказала, що з Брокарда все. Людина вже була <laughs> щаслива. Ще навіть бідна не, не бачила, що там. Я їй кажу, дома подивитись. Бо діти, воно все мелке, щоб не порозтягували. Так що так. Перця насипала, так насипала. Ну ладно вже. Папа собі сосисочки подстроївся тут рядом жарить. А я собі стейк з телятини. І буду їсти квашену капусту. Чи це відкрила, пить хотіла? Не знаю. Молочне плюс квашена капуста. Побачу. Папа собі пивка набрав. Ну, конечно, красиво жити не запретиш. Мішка буде творожки. Нічого, я буду в Турції відриватися. Все, повечеряли, треба піти жирком потрусить, пройтися. Мишко гуляє. От я не розумію, смысл з такої прогулки, якщо ти не ходиш. Я теж не знаю, може б так хотіла. Ні, лучше ходити. Зараз підемо в магазин, потім фрукти якісь подивлюся, потім на площадку зайдемо, вже пообіцяли. Трошки подишемо воздухом, да й підемо додому. А там не знаю, чи вдома будемо спати, чи в метро, як Бог дасть. Ну, тобі вже і осінь. Вісім годин вечора, вже темно.
Включили лампу.
<laughs> Капець, стемніло, я дитини не бачу. Мишко, ти де? Все, вже один спить, а другий ще мультики буде дивитися. Удивляюся. Допоздна дивиться мультики, без проблем утром встає. Раніше просипається, чим я, потім ще мене буде, не дає мені спати. Сьогодні з'їла стейк. Ви його бачили. О, трохи капусти квашеної поїла. І цей, ну, йогурт я не вважаю, то взагалі непонятно що. Більше його купляти не хочу. Ну і купила три такі маленькі нектаріна. Боже, які вони кислючі. Це кошмар вообще. Як лимона наїлась. Ой, завтра папа у нас вихідний, але зранку, каже, трохи поїде, поработає. А потім буде вже свободен днем. Боже, Сашка понакупляв собі всяких кремів. Все пооставляв, бідна дитина. Що це таке? Не знаю. Ні одного слова на русском. Чи на українському. Даже камера не фокусується. Що це таке? Бачите, не хоче фокусуватися. Потому що треба айфони купляти. Коротше, не знаю, що це. Ем, завтра погуляємо там, потім треба Мішу забрати, щось там в садик гвозді привезти, щось там поприколачувати. Та й таке, там вже будуть вихідні. Сьогодні дивилася в Турцію путівку. Ну, мені вже нравится. Вже знайшла, як хотіла, на п'ятнадцяте жовтня. На десять ночей з проїздом, ну, з автобусом з Києва туди обратно. Вони за неї зараз просять сорок дві шістсот з чим-то. Ну, там все равно. Вони пишуть замануха, що туди страховка входить. Нічого, страховка туди не входить, тому що сорок дві шістсот потім превратиться десь в сорок чотири тисячі. Але це непогано. Так що, якби, ну, не біжу сейчас її купляти і не кажу своїй дівчинці, туроператору, тому що в неї починається спешка. От я їй тільки скажу, що я хочу, і все. І вона мені вже через п'ять минут буде дзвонити: "Давай скидуй деньги, бігом, я вже забронировала". Щоб вона мене так не подганяла, короче, время ще є, но я понимаю, що надо не за неделю до поездки, потому що будуть білети на автобус опять погані. А надо буде, ну там, неділі за три. То есть п'ятнадцятого жовтня отнять ще два дня дорога, ну, считай, тринадцятого жовтня, ну, то ще є время, короче. Вже, наверное, на следующей неделю вже купимо цей тур.
Отель, як я Мішу не убалтувала, понаходила отелі з аквапарками. Він не хоче, хоче тільки сюди, а мені теж устраює, тому що <clears throat> отель з аквапарком, який знаходиться в городі, це нонсенс. Як правило, отелі з великими аквапарками знаходяться всі на отшибах. Я, допустим, не можу е, десять днів проводити просто на території отеля. Я люблю вийти, пройтись, походити по магазинам, щось купити. А тут, ну, ти виходиш, тебе поле кругом. Ні-ні-ні. Потому я з Мішею солідарна, йому там понравилось, мені все устраює. Там така красива набережна в Аланії. Ти живеш в самому городі цьому Аланія. Ну там регіон Оба, ну як він трошки з краєчку, ти все одно, ну, ну це все Аланія. Так що поїдемо по-любому в цей готель, де були. Мені там дуже понравилось, отзывы хороші, все хорошо, нічого хуже не стало. Так що вже так жду. Вже не можу дождатися, так хочеться поїхати відпочити. Мені так чоловіка жалко, він бідний так робить, заробляє гроші і не може відпочити, бо війна. Син дзвонить уже такий вообще. Представляєте, дзвонить мені, каже: як це тобі совість е, дозволяє, як це ти не будеш мучитися від стыда, що ти їдеш в Турцію не до сина, давай, їдь до мене, я вже соскучився. Хто там соскучився, тільки неділя пройшла. Це називається злізти з маминих е, борщей. Я ж то понімаю, не дурочка, блін, а що він хоче. Він хоче, щоб я приїхала. І все, футболочку йому купи, трусики йому купи, в кафешки з ним поїж, а лучше ще сніми якийсь отельчик такий, де він покантується со мною. Да, звісно. Я он подивилася, скільки стоїть проїзд е, до Німеччини. Плюс добавить гостиничку. Та вибачте, та, та там надо купа денег. Ну, блін, а я лучше в Турцію з'їжджу отдохну. Тим более Міша обіцяла. А до старшого я йому сказала, кажу, ти давай там устраюйся, коли ти не будеш уже в лагері жити, де ти живеш. А коли ти вже будеш на якійсь квартирі чи десь, тоді, кажу, на Різдво ми з Мишком до тебе приїдемо. Може, чуть раніше, ну думаю, на Різдво, воно вже не за горами. А зараз, ну що мені туди їхати? Ну, ну приїду я, він в тому лагері живе. Йому туди ходить нельзя, він там должен відмічатися, я так розумію. Що, похожу з ним за ручку е, день і уїду обратно, то тут дороге удовольствие, то походи, з'їздити туди, походити за ручку і вернутися. Це треба тисяч двадцять сразу.
З Мішею ще їхати. Ну а що? Білети на автобус десь по три тисячі сімсот на людину в одну сторону, шість, сім тисяч чотириста і нас вдвох. Та ну на, та ви що? Ти що, здуріла вже чи що? Ні. Хай, хай жде, хай скучає за мамою, може, соскучиться, встрітить з цвітами. Угу. Чашечкою кофе. Я ж не знаю. А зараз приїду, то що? Як дойна корова сразу чик-чик-чик-чик-чик. Угу. Ладно, знаю, буде дивитися, не обіжайся. Угу. Но план твій я розкусила. Коротше таке. Питала, коли е, вихователька наша любима вийде в садочок. Ого. Аж сімнадцятого числа загуляла. Ну, хай відпочиває, вона заслужила. Щось сьогодні дітки зранку, я не знаю, різко, ну, всі- утром встала, читаю, ми будемо ще один хлопчик. Все, та не буде, той не буде, той не буде. Я не знаю, може, вже коронавірус цей вже дійшов до садика нашого. А це читала сьогодні <clears throat> в новостях, вообще в шокі. Якийсь е, контактний зоопарк. Мені показало, що це при якомусь чи кафе, чи селі якомусь. Ну, коротше, десь на Борщаговський район чи Борщаговка, ну, коротше, десь там. Коротше, олень чи олененок, чи як його Бембі, ну, коротше, бешенство. І все, вони пишуть, всі, хто був там з шістнадцятого числа, всі під угрозою, всім на вакцинацію, тому що бешенство передається через слюни даже. Ну, тобі лизнули руку, бо ти його кормив з руки, да? Ти десь в глаз, в нос, е, в рот тим пальцем, все, приплили. Представляєте? То якщо такий вже капець, а туди по-любому родителі дітей приводили погладити Бембі, то ви во всіх масових інформаціях це скажіть, а то так мимолётно на одному сайті прочитала і все. Ну от вам і контактні зоопарки. От мене Міша їх не любить і молодець. А що, заходиш, кози на тебе пригають, свині хрюкають, е, і думаєш, що воно тебе не бодне, ту дитину та коза. Ну, таке, знаєте, чи, чи ніхто не укусе за палець. Ми не ходимо, от в зоопарк є контактний там оцей уголок? Ні, нам ми проти. А тут ще й бешенство, бачите як. А ви що думаєте, по городу лисиці не бігають? Я вже скільки бачила, в Києві, в центрі лисиці ганяють. Угу. Ой, так що така біда. Добре. Подивилася виступлення Трампа, Зеленського, Європейського Союзу, оте все, короче, пока вообще. Понятно, що нічого не понятно. Так що лягаємо спать. Всім тихої, спокійної ночі. До завтра. Па-па.